І так, всім привіт. Прикупив собі подарунки на Новий рік. Приїхали на розетці, замовляв через Укрпошту. Дуже довго воно там 5 днів чи що їхало. Так, і що воно тут як? Такі пакований, наче як там щось <laughs> запрещенка якась. Так. Ось таке купив. Це не знаю. Крона. Блін, а кабеля нема, це тріндець. Я думав, кабель є. Ну, у мене Type-C хоча б є. Ну, бо через заражається через Type-C. Ну, коротше, крона акумулятор. Да. Так, і ще мали бути флешка і батарейки. Не знаю. Так, флешка і батарейки є. Фу. Флешка така для зйомки відео. Вибирав, бо 128 це 600 гривень. Чому така флешка V30? Це читання за запис вроді до 90 мегабайт чи мегабіт, непонятно там, що там як. Ну, типа 4К підходить для запису. Я думаю, цього мені буде достатньо. Ні, ось є 4К Ultra HD підтримує. Так, отаку флешку собі купив, щоб знімати відоси на YouTube. Так, батарейки це у сигналізації в датчики. Ну, вони і в комп'ютер підходять. Ой, блін, там на картинці були одна фотографія, а приїхало зовсім не таке. Так, ладно, ця посилка є.
Замовляв все одним куском, а воно приїхало окремо. Так. Карта пам'яті 609 гривень. Літієвий акумулятор 360 і батарейки оці 4 штуки 100 гривень. Так, тут має бути лампочка і фонарик. Ото я фонарика свого десь відсіяв. То вирішив, блін, прикупити другий. Так, фонарик такий чи не такий? Коробка не така, як на фотографіях. От блін. Мабуть, трохи не такий. Хоча маркування типа такий. Був у мене такий фонарик, і десь я його. Чи то десь взяв з собою та загубив, не зрозумів десь. Тут я, якщо затримати, включити, то буде ще червоне. Так, і ще ось таку лампочку взяв. Я щось думав, що вона більша буде по габаритах. Вона якась маленька, на 30 Вт. Бо знімати ось дві лампи знімаю. Підсвітки, бо темно в хаті. Тому вирішив купити ось таку лампочку. Не знаю, наскільки вона яскрава буде. Да, вона взагалі якась маціпусінька. Це наче як металеве щось пофарбоване. Електрум. Не знаю. Наче не БУ. Хоча тут якийсь ось слід є.
От дехто розкаже, що БУ присилають. Користовано. Тут якась ще рекламка. Так, ладно. Так, зарядка. Ну, схоже. Я купував раніше ось такий фонарик. І хотів точно ж такий самий купити. А приїхало зовсім інше коробочка зовсім інша приїхала. Та й не знаю, точно він такий чи якоїсь іншої фірми. Так. Ось така лампа. Ось фонарик. Так, і що тут воно коштувало? Так, фонарик 500 499 гривень і лампа 278. Лампи там трохи дорого на розетці. Але вже як купляв, заодно, думаю, куплю. А так, краще купувати. Краще купувати в якомусь іншому магазині. Ну, ось так. Ось це, що я собі на новий рік прикупив. Карту пам'яті, батарейки, фонарик і лампочку. Ну, це важке. Важка штука. Не знаю, спробую її ввімкнути. Фонарик, бляха, ну тако собі, щось мені він. Не знаю, по якості такий чи не такий. Щось воно це не влазить. Коротше, таке собі, що то не очень. Той раз був ліпший. Є магніт. Ну таке, не знаю. Що зробиш, як відісрав. Може, десь той знайду все-таки, буде порівняння. Ну, ось таке. Ладно. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.